Порвало все, діти, все робить.
Розкажіть, будь ласка, от для вас, як війна почалася? Що у вас тут відбулося?
В общем, в мене син собрався менший йти в воєнкомат, і він рано встав, ще 6 ранку не було. А я якраз моя кімната там, де виход на вулицю. І я почула сильний шум. І кричу: "Саша, Саша, синок, іди подивись, що це таке". Він виглянув в окно і каже: "Мама, це русські йдуть". Каже: "Собирай, буди дітей усіх і собирайтесь, тікайте в підвал". І ми собрали бистренько, це було десь у 6 годин ранку вже. Бистренько всіх собрала дітей, все, самі пішли в підвал. Ми там просиділи десь около почти 3 часов. Ішли ж колона. То туди їде, то сюди, то назад, туди. Тоді наче трошки прекратилося. Ми пішли до сина старшого, там рядом син живе, побули і з тих пор почали кожен день ховатися по підвалах. 9 день ховались по підвалах з маленькими дітьми. То в один підвал, то в другий, то в третій.
А скільки у вас дітей з собою було?
Ну, це ж тройко цих внучат, і я, і дочка. І зять по перві ж дні був зразу перві дні. Тоді зять пішов 5 числа, ми його не пускали, а син цей йшов в АТО, каже: "Сходи, подивися там на вікна лень, де вони там стоять". І він, ми його одговорили, а таки вечором сів на велосипед і поїхав. Як поїхав, то й не приїхав. І так оце ми їх були до 9 числа. А тоді син оцей, що в полоні, каже: "Мама, собирай діток і їдьте, тікайте, я не поїду, я остануся". І ми зібралися пішки йти на Демидов, аж якраз, кажуть, шкільний автобус буде везти туди ці. Так ми бігом за 15 минут дітям що-небудь взяли, а я так чом стояла, дочка, та ми побігли. На автобус, приїхали туди. Ми якраз до Демидова доїхали. Ідемо, а я ж вже ж таки в возрасті, да сумки тяну. Дітям їжі ж набрала, коли там цей русський стоїть, да каже: "Це ви сьогодні проходите, завтра вже ми пускати не будемо". Прийшли ми туди, дійшли до того ж моста, там же людей стоко повно. Переправляться, так Олю із дітьми на лодці переправили, а мене перевели через міст. Знов пішки йшли аж туди за Демидов, до якоїсь там, почти тоді приїжджали автобуси і нас забирали в Лютіж. Привезли нас у Лютіж, теж там автобуси, з автобусів туди всі грузили і на вокзал. Ми приїхали на вокзал, там, спасибо, волонтери були, все. Кажуть, буде йти і туди, і туди, на Івано-Франківськ. Цього поїзд. Нас посадили безкоштовно. Ми доїхали в Івано-Франківськ. Ну, там уже нас в Івано-Франківську зустріли знакомі.
А ви з сином і з зятем підтримували телефонний зв'язок?
Ні, ну, син 29 числа пропав, а зять 5-го вже все. А з сином, як ми були в Івано-Франківську, потім отож побули 4 чи скільки днів, поїхали на Польщу. І в Польщі ми майже кожен день.
А в цей день Нічого, що він нормально все, в його все нормально, все, він ходив сюди ж хазяйство кормить, все нормально, мама, не переживай і не їдьте, сидіть там, сидіть.
А що він розказував?
І
Не хотів, мабуть, казати нічого особливого.
А він не знав, він же ж не знав, до його вечором прийшли. Коли невістка дзвонить, мам, так і так забрали Олега і забрали Андрія. Все. Зв'язка не було з тих пор нічого. Боже мій, я не кожен день плачу, плачу, хоч би знала, чи він живий, чи не живий. Взагалі нічого нема про нього. Ну, казали, його так сильно, брат казав, так сильно його побили, так, каже, ноги поламали, йому так обухом били по ногах. Він у мене такий хороший, самий такий добрий, все мені допомагав, все робив. Не переживав, мамочко, їдь, їдь, я й города тебе посажу, я все зроблю, тако їдь з дітками. І все. По сьогоднішній день нічого немає.
Ну, сподіваємося, що десь просто в полоні.
Дай Боже, коли б хоч коли-небудь прийшов, просто щоб знати, знати, чи він живий, чи не живий. Таке. І так живемо тепер. Бачите, як тут, я ж кажу, зять ремонт і почав робити, усе сталося, я цю хату купила їй. А тут на таке, а не зимували ж так, я ж кажу, порвалося і батареї, все на світі. То купили батарею сюди нову, а там опять. Робив вчора, робив, про коли, каже, ще там, і там секція тече. Це зараз должен приїхати.
Ну, сподіваємося, знайдуться. Це єдине наше.
Дай Боже.
Дай Боже.
Про зятя хоч, якщо-небудь є, да що він дійсно живий.
Ну так.
А про сина, ну він у мене такий ще хлопець, я вам скажу, він такий він, ну як, він. Характер його такий, що він не може, щоб там, щоб його обидив хтось чи що таке. О. Ну, не знаю, як він там терпів, що він. Да ще й голого забрали. В спортивному костюмі і в тапочках, і все. Холодно ж. Да ще кинули, я казав, маму, в яму нас кинули, так, каже, пороздівали ж і курточки, все позабирали цього старшого сина. Холодина така була. Оце і все, більш нічого я не знаю про нього.